Скільки коштує квартира в Черкасах? Ніхуйово тут, блін, живете. Я вам так скажу. У вас нема квартири?
Ха-ха, схоже, що є.
Ти сидиш в першому ряду, дуже схоже, що є. Чи ти думав, що ти заплатив 900 гривень, ти тут живеш тепер? Все, це твоє крісло. Це моя нерухомість. Як вас звуть?
Слава.
Слава, дуже Україні. Дуже приємно.
Який свіжий жарт. Я наче прийшов на стендап.
Я лишу це, щоб тобі було стидно, а не мені. Дай побалуватися, блін! От, бачите, один раз помилилася. Один раз помилилася, все, концерт хуйня. Нічого смішного не було. Вообще клоун просто. А лучше б дома подивився телемарафон. Ну таке. Напишу потім в коментарях. Так, Слава, з ким ви прийшли сьогодні?
З майбутньою дружиною.
Слава попахує піздіжом. Скільки років разом?
6.
6. І хто тепер клоун, Слава, да? А ви йому часто нагадуєте?
Достатньо.
Достатньо. Кожен день йому ці хлоп'я кольця, блядь, заливають.
Я просто в його комп'ютері пишу «каблучка для пропозиції».
Я приходжу, включаються ноути, там реально закладка, каблучка для пропозиції, ссылки, я такий. Я поки не зрозумів, до чого це, але я вже.
До чого це? До нового мужика, я так скажу. Ні, це шутка, це шутка. Слава! Ой, девочки, перестаньте! Перестаньте, не надо булить.
Go shorty, it's your birthday. We gon'